Але коли вони зійшли з нош біля оселі Петронія, доглядач атрію доповів їм, що жоден із рабів, одісланих до брам, іще не повернувся. За його словами, їм понесли харчі та знову передали наказ, аби під страхом різок пильнували на всіх виходах із міста. «Бачиш, – говорив Петроній, – без сумніву вони й досі в місті, а в такім разі знайдемо їх. Накажи, одначе, і своїм людям пильнувати при брамах, тим самим, яких було послано за Лігією, бо вони легко її впізнають. Я наказав їх вислати до сільських ергастулів, сказав Вініцій. Але я скасую свій наказ, нехай ідуть до брам. І, накресливши кілька слів на вкритій воском табличці, віддав її Петронію, який звелів одіслати її негайно додому Вініція. Потім прийшли до внутрішнього портика і там, усівшись на мармуровій лаві, почали розмовляти. Золотоволоса Евніка й Іраїда підсунули їм під ноги бронзові ослінчики, а потім, приставивши до лави столик, почали їм наливати вино з чудових збанів із вузькими шийками, які постачали з Волатер і Церини. Чи маєш між своїми людьми когось, хто знав би того велетня лігійця? Запитав Петроній. Знали його Атацин і Гулон, але Атацин загинув учора при нападі, а Гулона забив я. Шкода мені його, сказав Петроній. Він носив на руках не тільки тебе, але й мене. Хотів його навіть відпустити, мовив Вініцій, але тепер це не має значення. Поговоримо про Лігію. Рим – море. Перлини й добуваються саме в морі. Напевно, не знайдемо її сьогодні або завтра, одначе знайдемо неодмінно. Ти мені тепер докоряєш, що я тобі запропонував той спосіб, але спосіб сам по собі був гарний, а став поганим лише тоді, коли справа на зле обернулася. Ти ж чув од малого Авла, що має намір з усією родиною переселитися на Сицилію. Таким чином, дівчина була б однаково далеко від тебе. Поїхав би за ними, заперечив Вініцій. Принаймні була б у безпеці. Тепер же, якщо дитя помре, Попея й сама повірить і вмовить імператора, що то з вини Лігії.
Саме так. Це мене занепокоїло також. Але та мала лялька може ще видужати. Якщо ж їй судилося померти, знайдемо й тоді якийсь спосіб. Тут Петроній замислився на мить, потім сказав. Попея сповідує нібито юдейську релігію і вірить у злих духів. Імператор забобонний. Якщо розпустимо чутки, що Лігію викрали злі духи, їм повірять, тим паче, що коли не відбив її ані імператор, ані Авл Плавтій, а зникла вона і дійсно таємниче. Лігієць самотужки не здатний був того вчинити. Мусив би мати поміч, а звідки раб протягом одного дня міг зібрати стільки людей? Раби допомагають одне одному в усьому Римі. Який кров'ю поплатиться за це коли-небудь? Так, допомагають, але не одні проти інших. А тут відомо було, що на твоїх упаде відповідальність і кара. Коли підкажеш своїм думку про злих духів, підтвердять одразу ж, що бачили тих на власні очі, бо то їх перед тобою виправдає одразу. Спитай якогось для проби, чи не бачив, як понесли Лігію у повітрі, і під егідою Зевса заприсягнеться неодмінно, що так і було. Вініцій, який був також забобонним, поглянув на Петронія з раптовою великою тривогою. Якщо Урс не міг мати людей для помочі і не міг самотужки її викрасти, то хто її викрав? Але Петроній засміявся. Бачиш, сказав, повірять, оскільки й ти вже наполовину повірив. Таким є наш світ, який кепкує з богів. Повірять і не будуть її шукати. А ми тим часом розмістимо її десь далеко від міста, на якійсь моїй або твоїй віллі. Одначе хто міг їй допомогти? Її одновірці, відповів Петроній. Які? Яке вона вшановує божество? Хоча я повинен би був би це знати ліпше від тебе. Майже кожна жінка в Римі вшановує окремого бога. Є фактом незаперечним, що Помпонія виховала її в пошануванні того божества, в якого сама вірує, а якому вірує, не знаю. Одне, можна сказати з певненістю, ніхто не бачив, аби вона в якомусь із наших храмів приносила жертву нашим богам. Звинувачено її навіть, що вона християнка, але то річ неймовірна. Домашній суд очистив її від того звинувачення. Про християн говорять, що вони не лише вшановують ослячу голову, але є й ворогами роду людського і вчиняють найжахливіші злочини. Хоча б через те Помпонія не може бути християнкою, що доброчесність її всім знана, а вороги роду людського так не поводяться з рабами, як вона.
У кожному домі не поводяться з ними так, як у Плавтії, перебив Вініцій. От бачиш, Помпонія говорила мені про якогось бога, єдиного, всемогутнього та милосердного. Де поділа всіх інших, то її справа, досить того, що її логос не був би, мабуть, таким уже всемогутнім, а радше мусив би бути жалюгідним богом, коли б мав тільки двох шанувальниць, тобто Помпонію та Лігію, а на додачу їхнього Урса. Та віра велить прощати, мовив Вініцій. Зустрів я в Акти Помпонію, вона сказала мені: нехай Бог тобі простить кривди, що їх заподіяв ти нам і Лігії. Очевидно, їхній Бог якийсь покровитель дуже добровільний. Нехай же простить тобі, а на знак прощення нехай тобі поверне дівчину. Я б уже завтра справив йому гекатомбу, а нині не хочу ні їжі, ні купання, ні сну. Візьму темний ліхтар і піду містом блукати. Може, переодягненим знайду її. Хворий я. Петроній поглянув на нього з деякою жалістю. Справді, очі Вініція обведені були темними колами, зіниці гарячково блищали. Непоголена зранку порість укрила темною смугою вилиці, на голові розкуйовджене волосся, він справді мав хворий вигляд. Іраїда та золотоволоса Евніка дивилися на нього також зі співчуттям, але він, здавалося, їх не бачив, і обидва вони з Петронієм зовсім не зважали на присутність рабинь, так, якби не зважали на собак, що крутяться коло них. «У тебе гарячка», – сказав Петроній. «Саме так. Тож послухай мене. Не знаю, що тобі приписав би лікар, але знаю, як би вчинив на твоєму місці я. А саме, перш ніж та знайдеться, пошукав би в іншій того, чого мені разом із тією забракло. Бачив я на твоїй віллі тіла добірні, не заперечуй мені. Знаю, що таке любов, і знаю, що коли одну бажаєш, інша її замінити не може. Але в красивій рабині можна завжди знайти хоча б хвилинну розвагу. Не хочу, відповів Вініцій. Але Петроній, який мав до нього справжню прихильність і щиро прагнув полегшити його страждання, почав розмірковувати, як би те вчинити. Можливо, твої не мають для тебе чарівної новизни, мовив за хвилину, але... І тут подивився на черзі на Іраїду та й на Евніку і врешті поклав долоню на стегно золотоволосої гречанки. Придивись до цієї німфи. Кілька днів тому молодший Фонтей Капітон давав мені за неї трьох чудових хлопчиків із Клазомен. Більш прекрасних тіл, мабуть, що й Скопас не створив. Сам не розумію, чому досі залишаюся до неї байдужим. Не думка ж про Хрисотеміду стримує мене. Отож дарую її тобі, візьми її.
А золотоволоса Евніка, почувши те, зблідла вмить, як полотно, і, дивлячись переляканими очима на Вініція, здавалося, не дихаючи, чекала на його відповідь. Але він раптом підхопився і, стиснувши руками скроні, заговорив швидко, як змучена хворобою людина, не бажаючи слухати нічого. Ні, ні, нічого мені про неї, нічого мені про інших. Дякую тобі, але не хочу. І йду шукати тієї по місту. Накажи мені дати гальського плаща з відлогою. Піду за Тибр, якби хоч Урса мені зустріти. І вийшов поспіхом. Петроній же, бачачи, що той справді не може всидіти на місці, не намагався його зупинити, сприймаючи, одначе, відмову Вініція за тимчасову нехіть до кожної жінки, що не була Лігією, і не бажаючи, щоб великодушність його зійшла на нівець, звертаючись до рабині, сказав: «Евніко, викупаєшся, намастиш тіло та приберешся і підеш у дім Вініція». Але вона впала перед ним навколішки та зі складеними руками почала його благати, щоб він не гнав її з дому. Вона не піде до Вініція і воліє тут носити дрова до гіпокаустерію, ніж там бути першою зі служанок. Вона не хоче, не може, і блага його, аби зглянувся над нею, нехай накаже їй сікти щоденно, тільки б не відсилав із дому. І, тремтячи, як листок від боязні та хвилювання, простягала до нього руки, він же слухав її із здивуванням. Рабиня, що сміє відпрошуватися від виконання наказу, що говорить «не хочу і не можу», це було чимось таким нечуваним у Римі, що Петроній наразі не вірив своїм вухам. Урешті нахмурив брови. Був він занадто витонченим, аби бути жорстоким. Рабам його, особливо в дні розпусти, значно вільніше було, ніж іншим, за умови, що вони зразково виконували обов'язки і волю володаря шанували на рівні з Божою. В разі порушення тих двох правил рабами умів, одначе, не скупитися на покарання, яким зазвичай ті підлягали. А крім того, він не терпів усіляких перепон і усього, що заважало спокою. Отож, подивившись хвилину на ту, що стояла навколішках, сказав: «Погукай мені Тейрезія і повертайся сюди разом з ним». Евніка підвелася, тремтяча, зі сльозами в очах, і вийшла, невдовзі ж повернулася з доглядачем атрію критянином Тейрезієм. «Візьмеш Евніку, – сказав йому Петроній, – і даси їй двадцять п'ять різок, але так, аби не зіпсувати шкіру». Сказавши те, пішов до бібліотеки і, сівши за стіл із рожевого мармуру, почав працювати над своїм бенкетом Тримальхіона.
Але втеча Лігії та хвороба маленької Августи занадто відволікали його від думок, так що не міг довго працювати. Особливо хвороба ця була важливим випадком. Петронію спало на думку, що коли імператор повірить, що Лігія навела чари на маленьку Августу, то відповідальність може впасти й на нього, адже на його прохання привели дівчину до палацу. Вважав, одначе, що при першому ж побаченні з імператором зуміє в який-небудь спосіб пояснити йому недоречність такого припущення, дещо розраховував на певну прихильність, яку мала до нього Попея, приховуючи її, щоправда, старанно, але не так старанно, щоб він не міг її вгадати. За хвилину теж стенув плечима на свої побоювання і вирішив іти до триклінію, щоб підкріпитися, а затим звеліти нести себе до палацу, потім на Марсове поле, а потім до Хрисотеміди. Але по дорозі до триклінію, при вході до коридору, призначеного для челяді, вздрів раптом струнку постать Евніки під стіною серед інших рабів і, згадавши, що не дав Тирезію іншого наказу, окрім як висікти її, нахмурив знову брови і почав шукати його очима. Не помітивши його, одначе, між слуг звернувся до Евніки. «Чи висікли тебе?» А вона вдруге кинулася до його ніг, притислася до краю його тоги і відповіла: «Отак, володарю, висікли, отак, володарю». В голосі її бриніла ніби радість і вдячність. Очевидно, вважала, що покарання замінили й вигнання з дому і що тепер може залишитися. Петронія, що зрозумів це, здивував той пристрасний опір рабині, але надто був досвідченим знавцем людської натури, аби не здогадатися. Хіба що любов могла бути приводом такого опору. «Чи маєш коханця в цьому домі?» – запитав. А вона враз підвела на нього свої блакитні очі, повні сліз, і відповіла так тихо, що ледве можна було почути. «Так, володарю». І з тими очима, з відкинутим назад золотавим волоссям, зі страхом і сподіванням на обличчі була така прекрасна, дивилася на нього так благально, що Петроній, як філософ, сам оголосив могутність любові, як естет шанував усяку красу, відчув до неї щось на зразок жалості. «Котрий із них є твоїм коханцем?» – запитав, хитнувши головою в бік рабів. Але на те запитання не було відповіді. Тільки Евніка схилила обличчя до його стоп і лишилася нерухомою. Петроній обвів поглядом рабів, між якими були красиві ставні юнаки, та жодного обличчя не міг нічого вичитати, а натомість усі мали якісь дивні усміхи. Потім подивився ще на Евніку, що лежала біля його ніг, і пішов мовчки до триклінію.
Підкріпившись, наказав нести себе до палацу, а потім до Хрисотеміди, в якої і пробув до пізньої ночі. Але, повернувшись, наказав прикликати до себе Тейрезія. Чи Евніку висікли? Спитав його. Так, володарю, не дозволили тільки зіпсувати шкіру. Хіба не давав я щодо неї іншого наказу? Ні, володарю, відповів занепокоєно доглядач Атрію. Це добре. Хто з рабів є її коханцем? Ніхто, володарю. Що про неї знаєш? Тейрезій почав говорити дещо непевним голосом. Евніка ніколи не покидає вночі кубікулу, в якім спить із старою Акрізіоною та Ефідою. Ніколи після твоєї купелі, володарю, не залишається в лазні. Інші рабині сміються з неї та називають її Діаною. Досить, мовив Петроній. Мій родич Вініцій, якому я сьогодні вранці подарував Евніку, не прийняв її. Отже, вона залишається вдома. Можеш іти. Чи можна мені ще сказати про Евніку, володарю? Я велів тобі говорити все, що знаєш. Уся фамілія говорить, володарю, про втечу дівчини, котра мала замешкати в домі шляхетного Вініція. Після того, як ти пішов, Евніка прийшла до мене і розповіла мені, що знає чоловіка, який зуміє втікачку відшукати. Он як? Сказав Петроній. Що то за чоловік? Не знаю його, володарю. Гадаю, одначе, що мушу тобі це повідомити. Добре. Нехай цей чоловік чекає завтра в моїм домі на прибуття трибуна, якого завтра попросиш од мого імені, аби вранці мене відвідав. Доглядач схилив голову і вийшов. Петроній же мимоволі почав думати про Евніку. Спочатку йому здавалося річчю зрозумілою, що молода рабиня бажає, аби Вініцій отшукав Лігію, тому тільки, щоб не бути змушеною замінювати її в його домі. Але потім спало йому на думку, що той чоловік, якого Евніка рекомендує, може бути її коханцем, і це видалося йому несподівано прикрим. Був, по правді кажучи, простий спосіб довідатися істину, бо досить наказати покликати Евніку, але година була пізня. Петроній же почувався втомленим після відвідин Хрисотеміди, йому хотілося спати. Одначе, йдучи до кубікулу, пригадав невідомо чому, що у кутиках очей Хрисотеміди помітив сьогодні зморшки. Подумав також, що її краса дужче розголошена в усьому Римі, ніж є насправді, і що Фонтей Капітон, який пропонував йому трьох хлопчиків із Клазомен за Евніку, хотів її, одначе, купити занадто дешево.